Якщо подивитись на сучасну Японію, то, напевно, вам буде дуже важко повірити, що вже більше 30 років економіка цієї країни знаходиться в стані стагнації, тобто майже не розвивається. А самі японці цей період в історії називають втраченим 30-річчям. І в цьому відео я хотів би розповісти історію фінансової кризи, яка привела до цієї ситуації, і наслідки якої японці не можуть подолати і по сьогодні. У 80-х роках японська економіка стрімко завойовувала ринки США та Європи. Звичайно, в кожного товару були певні унікальні переваги, але якщо говорити в цілому, то успіх японських товарів тримався на трьох головних китах. Японські товари були інноваційними, якісними і водночас більш дешевшими, ніж аналогічні товари, які вироблялись в країнах Заходу. От візьмемо ринок автомобілів. Зараз існує досить популярна точка зору, що японські автомобілі почали завойовувати популярність США під час нафтової кризи 1973 року, коли дефіцит пального змусив американців переглянути свої вподобання. І замість ненажерливих авто власного виробництва вони почали обирати більш економічні авто японського виробництва. Тим не менш, це була лише частина правди. Насправді, завоювання західних ринків – це була спільна стратегія японського уряду та приватних виробників. Зі своєї сторони, уряд активно субсидував виробників-експортерів, змушував банки кредитувати експортоорієнтовані галузі і утримував заниженим курс єни по відношенню до американського долара та інших західних валют. І саме ці стимули дозволяли японським товарам бути дешевшими на американському ринку. В той же час виробники, які хотіли отримати таку державну підтримку, зобов'язувались дотримуватись якості вироблених авто і постійно працювати над їх удосконаленням. Тут дуже показовим був приклад запровадження в компанії Toyota унікальної системи менеджменту під назвою Toyota Production System, що дозволяло швидше, ефективніше виробляти авто, впроваджувати інновації та, головне, зменшити кількість дефектів виробництва. І саме за рахунок цієї системи маленька і більш гнучка Toyota почала витісняти з ринку тодішнього лідера General Motors. Якщо у 80-х роках у General Motors працювало 750 тисяч працівників і вони виробляли 8 мільйонів авто в рік, то Toyota, маючи лише 65 тисяч працівників, виробляла 4,5 мільйони авто. Тобто у General Motors випуск на одного працівника складав 10 авто в рік, а Toyota випускала майже 70 авто на одного працівника. І насправді подібна ситуація відбувалась в багатьох інших галузях. Якщо говорити про ринок побутової техніки, то в інноваціях японцям не було рівних. CD-плеєр, відеомагнітофон, рідкокристалічний телевізор, цифрова фотокамера – це далеко не повний список комерційних інноваційних продуктів, які швидко завойовували свою популярність в країнах Заходу. І хоча ця популярність японської побутової техніки тоді не мала серйозного впливу на торгівлю між країнами, але вона суттєво впливала на формування в американському суспільстві бренду Made in Japan.
Коли цей бренд став культовим, то він розбудив інтерес американців до самих японських компаній. Бо коли американцям подобається якийсь бренд чи товар, то вони, звичайно, також хочуть купити акції цієї компанії. Тільки проблема полягала в тому, що японський фондовий ринок був закритий для іноземних інвесторів. Тому американські інвестори, як голодні вовки, дивились на японський фондовий ринок, чекаючи можливості зайти на цей перспективний ринок. Така можливість з'явилась на початку 80-х років, оскільки тоді вже ніхто не мав сумнівів, що невдовзі економіка Японії обжене економіку США і стане світовим лідером, то така перспектива, звичайно, налякала американську еліту. Адже в першу чергу це загрожувало втратою економічного лідерства. Також американці побоювались, що конкуренція з Японією знищить цілі галузі промисловості, що в свою чергу приведе до втрати технологічного лідерства, а цього вони допустити не могли. Ну і окрім того, все більш очевидною ставала проблема торгового дефіциту, а також те, що Японія стала найбільшим кредитором США. Тому, щоб якось остудити японську економіку, уряд США прийняв ряд заходів. Спочатку між США та Японією було підписано згоду про скасування регулювання на операції з капіталом та повну лібералізацію фінансових ринків. Все це робилось для того, щоб збільшити потоки іноземного фінансового капіталу в Японію, а далі б ці долари підвищили курс японської єни. А це в свою чергу знизило б конкурентноздатність японського експорту. Яким чином? Покажу на прикладі. Якщо Toyota коштує 2,5 мільйони єн, то при тодішньому курсі 250 єн за долар на ринку США вона б коштувала 10 тисяч доларів. А якщо ж курс єни зросте до 100 єн за долар, то ціна авто японського зросте до 25 тисяч доларів на ринку США. Однак не завжди потоки іноземної валюти можуть підвищити курс внутрішньої валюти, тому що центральний банк міг би спокійно викуповувати надлишкову валюту у власні резерви, і тому, щоб запобігти такій політиці Центробанку, американці змусили японців підписати Плаза угоду в 1985 році, по якій Японія була зобов'язана укріпити єну по відношенню до долара та ряду європейських валют. І саме ця угода стала спусковим гачком для американських інвесторів, тому що можна було заробити не лише на зростанні акцій японських компаній, а також на самому курсі. Ну, уявіть собі, у 1985 році курс японської єни був 254 єни за долар. Припустимо, у вас є 1000 доларів. Ви їх обмінюєте на 250 тисяч японських єн і можете купити або місцеві цінні папери, або нерухомість, або просто тримати ці гроші в єнах. А тепер дивіться, вже в 1988 році, якщо у вас було б 250 тисяч єн, то ви могли б їх обміняти на долари за курсом вже 125 єн за долар і купити на ці 250 тисяч єн вже 2000 доларів США. Приріст вдвічі на порожньому місці, і тільки тому, що Японію змусили підписати цю угоду. І ось за декілька років американські гроші розігнали японський ринок до нечуваних висот. Японський фондовий індекс Nikkei 225 виріс з 10 тисяч в 1984 році до 39 тисяч в 1989 році. Ціни на акції росли швидше, ніж прибутки компаній. Інвестори купували перспективу. Середньозважений коефіцієнт PE для індексу Nikkei складав 70, в той час як показник 30 в США вже вважався великим. Але ж тут мова йшлась про інноваційну економіку, яка невдовзі завоює весь світ. Тому інвестори були готові переплачувати за акції японських компаній. Проблема тільки полягала в тому, що таке підвищення курсу японської єни дуже сильно вдарило по японському експорту, бо це привело до зростання цін на японські товари в США, а це в свою чергу суттєво зменшило експорт та прибутки компаній. І для експортоорієнтованої економіки це був дуже серйозний удар. В свою чергу, коли японські компанії почали показувати більш скромні результати, ніж від них очікували, то це привело до розпродажу акцій, який спровокував обвал цін на акції. Індекс Nikkei впав до 7 тисяч і навіть до сьогодні не повернувся до рівня 1989 року. А сама економіка Японії зіткнулася з затяжною кризою, яку через 10 років назвуть втраченим десятиріччям, ще пізніше 20-річчям, а зараз називають втраченим 30-річчям.